Ну що ж, ми стрімко вриваємось в новий випуск. Сьогодні в нас донецький Шахтар їде в гості до Ф К Полтави. І з перших хвилин гірники почали дуже сильно. Вже до десятої хвилини в нас було два моменти. Михайло Мудрик, в свою чергу, двічі влучав поперечку, але забити він так і не зміг. Після чого Мудрик був замінений, і в підсумку донецький Шахтар переміг Ф К Полтаву з рахунком два нуль. В другому поєдинку цього випуску Михайла Мудрика визивають до збірної України. І Мудрик одразу війшов в гру. На жаль, запам'ятались тільки жовтою. За п'ять хвилин до кінця Артем Довбик все ж таки вириває перемогу в матчі проти Швеції. Мудрик просив на пусті, але якщо нападник сам вирішує, то без питань. Повертаємось знову до У П Л. Оболонь Донецький Шахтар. Ну і тут вже до двадцятої хвилини на свій рахунок ми записуємо гольову передачу. А через п'ять хвилин асистуємо з подачі кутового. В другому таймі Михайлу Мудрику все ж таки вдається забити. Наприкінці тайму команди обмінялись забитими голами. Стосовно Мудрика, він оформлює дубль. Дві віддав, два забив. Перемога з рахунком чотири один.
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Отже, наступним поєдинком в кар'єрі для Михайла Мудрика буде поєдинок проти Страсбургу. Це в нас одна четверта Ліги конференцій в цьому сезоні. Паралельні поєдинки Майнц, Фіорентина, Араука, Крістал Пелес, АЗ, Брест. Якщо ми все ж таки заберемо Єврокубок в цьому сезоні, то Михайло Мудрик отримує п'яту зірку на фінти. А це, я вам скажу, досить таки хороший буст перед поверненням в А П Л. Я сподіваюся, що нас там чекають, чи що там у них. А в них також все окей. В чвертьфіналі Ліги Чемпіонів вони зіграють проти Арсеналу. Ювентус, Галатасарай, Реал Мадрид, Вільяреал, Інтер, Манчестер Сіті. Ну, Шахтар повністю готовий до цього поєдинка. Бойовий склад, всі в тонусі. Ну що ж, не так і багато нам вже залишається до цього фінального поєдинку, буквально якихось два кроки. Якщо ми зараз можемо прибити, пройти Страсбург, то далі... Ну, хоча там далі є складні опоненти. Крістал Пелес, Фіорентина, Майнц. В будь-якому випадку відступати вже нам нікуди. Михайло Мудрик. Всі надії зараз на цього чувака. Хоча, крім Мудрика, у нас в цілому дуже непоганий збалансований склад. Михайло Мудрик. І пробий. Марлон наносить удар непогано перед собою, кіпер відбиває. Криськів віддає передачу. Михайло Мудрик! Михайло Мудрик! Пробиває. Заблоковано. Але мені подобається такий початок від гірників. Головне нам зараз не повторити сценарій першого поєдинку проти польської команди. Проти Ягеллонії, здається, ми грали, то я вже підзабув. Хорошо.
Так, це ми поки що херньою займаємось. Ці удари, вони абсолютно зараз не потрібні. Або якщо вже пробивати, то пробивати небезпечно. Зараз буде біля наших воріт. Кидай під удари в ближню. Фелікс виливає на нас відро з холодною водою. Дали пробити, і тут ми буквально хаваємо. Це, по суті, перше таке серйозне випробування для нас в цьому сезоні. Ні, таке не проходить. Вперед. Погнав. Михайло Мудрик тут може вже. І зараз і втече. Вперед, запусти! Браво. Проб'ю. Ну, а чому би ні? Нехай вже хоча б кутовий подач, але тут без удару. Хорош. Да ну! А це вже був шанс. Черговий шанс для гірників. Нічого буквально не створюють наші опоненти, але тим не менш, тим не менш, чуть ми не пропускаємо другий. Вбиваємо. Хорош. Алмейз не видасть таку передачу, але ось тут, але ось тут може зараз буде дуже і дуже непогано. Алмоес, сорок перша хвилина. Ми відновлюємо рівновагу. Як я й казав, було б непогано забити в першому таймі. Ми забиваємо, ми зрівнюємо. Гольова передача на рахунку Михайла. Хорош. Ну тут... Отже, друзі, після першого тайму в нас нічия на табло. сто відсотків грати в Франції буде складніше, ніж сьогодні в себе вдома. Тому бажано нам все ж таки сьогодні вирвати перемогу. Щоб уже в матчі відповідь наші опоненти йшли вперед і ризикували. А ми намагались їх ловити на контратаці. Морера пробиває, але це таке. Це не удар для Різника. Ой, яка передача! Як вона проходить, Алісон, давай! Ну, там боротись взагалі без шансів. Дивіться. І ніхто його не зустрічає. Спокійно дають йому Морері пройти. Цікаво мені, чи будуть вони щось вигадувати в другому таймі, чи так і будуть позиційно відігравати і другу частину цього матчу. Так. Даєте нам простір, і ми втікаємо. Тільки от Алмейс поки не може вичитати те, що ми від нього хочемо. Якби він от прям в таймінг влучав, ми вже вели в цьому матчі з рахунком три один. Ну, залишається грати трошки більше двадцяти п'яти хвилин, і ми чудом не пропускаємо. Ай, молодець. Ну і тут уже зараз буде починатись магія. Ось вона. Ось вона магія. сімдесята хвилина, Михайло Мудрик все ж таки забиває цей другий гол. Буквально його ніхто не міг тут зупинити, він пройшов, наче, не знаю, наче в супермаркет за хлібом вийшов. Ну от тепер уже цікавіше. І от зараз рахунок два один, хоча прям від Страсбургу я і не бачив якогось напору. Буде бити чи не буде? Хорош. Браво. Ну що, може ще один зараз закриємо? Воно.
Чомусь я очікував, що голкіпер все ж таки вийде на мене. Забий зараз третій і все. Наскільки простіше нам було в матчі відповідь пробиває Алмоес, Кохн. Ну він герой останніх хвилин для своєї команди. Віддав і... заблокував Матвієнко. Але атака ще продовжується і знову Різник. Ви подивіться, що він робить. Все. Звучить фінальний свисток, і я вважаю, що завдання на цей поєдинок ми виконали повністю. Могли, звісно, забивати три, тоді було б набагато нам комфортніше, але маємо, що маємо. Ну, в чемпіонаті в нас повний порядок. Найближчий преслідувач Зоря Луганськ. У них п'ятдесят три бали. На десять балів ми їх випереджаємо. В фіналі Кубку України нас чекає ел ен зе Черкаси. І в паралельних поєдинках Ліги конференції Фіорентина з Майнцем розписали бойову нічию два два. Крістал Пелес мінімально обіграв Арауку два один. Шахтар обіграв Страсбург два один і Брест спокійно розібрався з АЗ три нуль. По суті, тільки вони, напевно, собі забронювали місце в наступному раунді. Ну як забронювали? Відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто. А, ну тут можна грати весь поєдинок. У нас потім буде чотири дня для того, щоб відновитись до матчу зі Страсбургом. Хоча тут пів команди нормально вже так нахавалось. Хоч би не отримати травму. Ну бажано зараз цим поєдинком підтримати наш бойовий дух, який і без того на непоганому такому рівні після матчу зі Страсбургом. Бажано, щоб цей рівень тримався, а для цього треба перемагати. Хорош! Прострілом! Якби сильніше, було б дуже круто. Там! Хорош! Зараз будемо оформлювати. Подача Ялмоес! Непогано він вистрибнув з-під захисника. Воно. І туди. В дальню! Та ну, братан. Замикай. Голкіпер сьогодні видає просто якийсь матч життя. Ну от дивіться, як їм щастить. Після першого тайму рахунок в матчі нуль нуль. Хоча по-хорошому, та скільки в нас було моментів. Бери тільки да забивай. Так, нас поки що ще не замінили. Забивай! Я не знаю, Шевченка після цього поєдинку заберуть в Валенсію кудись. На. Я ж кажу, сьогодні просто вони якось зачарували свої ворота. Кара. Віддав на Сілву! Фу, Грем, як же ти підстрахував? Чого він не виходить? Залишається п'ятнадцять хвилин, але походу це нічия в поєдинку. От я відчуваю, або ми пропустимо. Ну щось не можемо, ми ніяк їх
Got a knock on my hip when I head out.
можемо. Алмоес, сімдесят сьома хвилина.
You can't get on this block if you bail out.
Не став він віддавати передачу під Мудрика, вирішив вирішувати сам.
Out of state, I might ride on that Greyhound. I just crashed up the Honda.
Хоча, як на мене, там от Шевченко міг і впоратись з цим ударом. Туда.
Ні, ну, під'їли трошечки. Ну, на дураках згоден, але все ж таки гол не пахне. Отже, що ми маємо в підсумку? Гольова плюс один гол. Доволі непоганий поєдинок. Так, а по головним бомбардирам, для того, щоб нам вирватись в топи, треба забити... Ого, треба забити. Мудрика навіть немає в цьому топі. В асистентах є п'ять матчів, дві гольові передачі. Отже, зараз у нас одна гра проти Страсбургу, потім день відпочинку і поєдинок проти Епіцентру. Ну да, тут прям і Криськів піднаївся, і Алі, і Мудрик. Ну щось не відновились на всі сто. Це вплине сто відсотків, але я сподіваюся, що все ж таки ми вивеземо.
На правах реклами хочу вам порекомендувати свій власний instashop, в якому ви можете придбати футбольні форми улюбленої команди. Новий сезон, ретро-версії, фан-концепти, все це там є. Також підписуйтесь на телеграм з аукціонами, там у вас є змога купити нову форму нижче ринку. Але перед цим треба виграти лот. Всі посилання залишу в описі.
Да, з форми, звісно, такий собі підбір. Хороший початок, шоста хвилина. І тепер нам треба починати все спочатку, Михайло Мудрик. Пробий! Буквально ні з чого ця атака була створена. Мені це не подобається. Дивіться, що вони роблять? Обережно. Ну накрийте, не дайте пробити! Я думав, що вони будуть летіти вперед, але я не думав, що прям одразу почнуть з перших хвилин Михайло Мудрик! Рандрев! Дуже сильно зближуємось. Хочеться обіграти голкіпера, але в підсумку просто зливаємо момент. Ой, як розкатують на пусті ворота майже! Але тут офсайд. Ну це вже хоч щось було схоже на атаку. Перший тайм все ближче до завершення, і поки що у нас... Поки що у нас повна срака. два нуль, друзі. Ну що ж, будемо значкуватись. Що нам залишається? Хорош! Хорош! сорок перша хвилина! Голкіпер очікував дальню, а ми пробили в ближню. Ну що ж, друзі, після перших сорока п'яти хвилин рахунок матчі два один. Михайло Мудрик свій гол забив, але один майже стовідсотковий момент ми просрали. Отак віддати на Алмоеза, і він хай. Зараз нам буде срака. Хорош різно. Нам треба всього-навсього одна контратака. Ох і віддав. Браво. Проб'ю. А ну чо не правий? Ну чо не правий? Я.
Все ж таки, друзі, ми побачимо з вами овертайм. Я сподіваюся, що Мудрика не замінять. Погнав Алмоезік! Продавлює Алмоез! Боже, що це за удар? Чудово. Давай. Ну що? Але мені неприємно те, що ми дотягнули ось до цього моменту. Що нам треба зараз на нервах грати в овертаймі. Дуе, дав далі. І то, ще зараз нічого не закінчено. Треба далі старатись, треба грати. І знову ж таки, всі в захист на виніс. Туда Марлон. Пес. Пас. Удар різний. Черговий раз цей чувак вступає в гру. На виніс. Так. Ми просто вже на відбивання граємо. <laughs> Тупо вперед. Просто туди. Досвідченого Кльостермана ти так просто не розхитаєш. Збивати. Все, забрав. Спокійно. Браво. Браво, команда! Все ж таки ми проходимо в півфінал. Непростий поєдинок нас чекав у Франції. Дуже гідний бій дав Страсбург, але все ж на характері. За допомогою скілів певних футболістів ми змогли зайти в півфінал. Ну а в півфінал разом з донецьким Шахтарем проходить Майнц, Крістал Пелес та Брест. Не хочу Брест, не хочу французьку команду. Крістал Пелес було б непогано з ними зустрітись в фіналі, тому нехай Майнц. Але всім похрін, що ми там хочемо. Отже, в півфіналі ми зустрінемось проти Брест. Другу путівку розіграємо між собою Крістал Пелес та Майнц. В чемпіонаті України нас залишається три поєдинки. Мінімум два матчі в лізі конференцій і фінальний поєдинок в Кубку України.
Донецький Шахтар в себе вдома приймає Епіцентр. Ну в цьому поєдинку в нас не виникло абсолютно ніяких проблем. Мудрик зіграв тільки один тайм, в підсумку перемога чотири один. Наступна гра буде проти львівських Карпат. Ну да, Мудрик вміє ще й такі забивати. На двадцять п'ятій хвилині донецький Шахтар подвоює перевагу. Щоправда, майже одразу Карпати скоротили відставання. Але на фінальний результат це ніяк не вплинуло. Перемога донецького Шахтаря два один. Ну і завершальний матч випуску. ел ен зе в себе вдома приймає донецький Шахтар. Така собі репетиція фіналу Кубка України. Репетиція, під час якої ми без проблем розбираємося зі своїм опонентом. А за десять хвилин до кінця Михайло Мудрик заробляє одинадцятиметровий. Пробиває Алмоез, і це три нуль. Ну, Алмоез йде на гравця сезону, тому я розумію, чому саме він пробивав пенальті.
Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки, не ховай.